Привіт, я Ірина Гармаш, вчена, реабілітолог та викладач мануальної терапії, та ще й ультрамарафонець. Коротше, якщо ти втомився, то просто слухай, і я розповім, як з цим жити.
Я вивчаю, як працює наше тіло, і навчаю інших, як повернути його до норми. Я знаю, чому болить спина не через погоду, і чому пий водички не завжди допомагає. І чому сидіти з кривою спиною – це шлях до пригод, але не до здоров'я. А ще в мене є суперздатність. За твоєю поставою я можу зрозуміти, як давно ти сидиш у телефоні. Я допомагаю людям позбавитися болю, розбиратися у своєму тілі та рухатися правильно. А ще навчаю реабілітологів, щоб вони робили це ще краще. Наприклад, знаєш ти, що сидіти нога на ногу не так страшно, як сидіти на стільці цілий день. А що 10 хвилин руху можуть урятувати твої суглоби. А що дітям біль у спині – це не вони ростуть, а дзвінок. Бо я не лише розповідаю, перевіряю все на собі. Працюю з доказовою базою, навчаюсь у найкращих, викладаю, консультую, звичайно, біжу. Біжу свої ультрамарафони, щоб перевірити тіло у справі. Якщо хочеш дізнатися, як працює твоє тіло, як позбутися болю та зберегти здоров'я надовго, підписуйся. Тут буде просто, корисно та без міфів. Ну і на ті кумедні історії від реабілітолога, який бігає соточку кілометрів заради фана.